Доброго дня всі підписники мого каналу Садок Мрії Надії. Хоч сьогодні вже жарко, але я вийшла, буду садити свої квіточки, які висаджені були на розсаду, бо через неділю буде вже зовсім-зовсім жарко, більше 25 градусів. Тому я планую всі свої квіточки повисаджувати, які <clears throat> на розсаду. Ось. І ще деякі посіяти. Вийшла зі мною моя Лелюня. Лелюня, здоровайся. Буде собирати <laughs> хрущів мені, допомагати. Тому буду приступати до роботи. Буду своїм вже гарним придуманим способом, просто буду всаджувати і прикривати ящиками. І так як в них закрита коренева система, я надіюсь, що вони перенесуть це не так тяжко. Тому я приступаю до роботи. Так, що я планую посадити сюди? Тут це де в мене перша гряда колесо, де я казала, що я вкопувала ось сюди від бутилки відрізала і вкопувала, щоб не посадити луковичні сюди. От, цибулькові. То я буду садити якийсь однорічник. Що я вибрала? Я вибрала гвоздику китайську. Вона 25 см, вона така ось розлога. От. Не знаю, може навіть дві. Зараз подивлюся. Зараз ми подивимося, як то воно буде. Такі погано взяла такі горшечки, погано дуже витягувати. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, називається. Дивіться, можна, ви знаєте, що декілька кущиків, щоб було пишніше. Ось так, декілька кущиків. Так, це ми все зараз досипемо землю. Землю такого тут в мене поживна лишилась, ту, що я в кашпо давала вчора. От. Так, ви знаєте, різко пішло. Дивлюсь, що я потепління і думаю, боже, треба все швидко висаджувати, бо тоді його дуже тяжко буде воно приживатися в жару. Бачите, дуже довго холодно, а тепер таке різке потепління. Ось. Що я ще хочу зробити? Не знаю, як вона там розплететься. Ці трошки прищипну, хай ще трошки пушиться. Ось. Що я ще таке придумала собі цікавеньке?
Я взяла ось матіолу, змішала туди різне насіння, шольцію, і ще якесь, в общем, якого у мене там всякого різного однорічники лишалися. І я отак думаю, отут по краюшку я хочу от його посіяти. Ось. Воно у мене змішане. От. Я надіюсь, що гвоздика буде різного кольору, щоб воно було. Я отак, щоб не біля гвоздики, а отут біля мускарів. Щоб мускарі, коли взагалі оці зелене пропаде, щоб хоч щось було тут. І я отако чуть-чуть, чуть-чуть його, цього насіння даю. Все. Ну, я не чуть-чуть дала, <laughs> звісно. Звісно. Чуть-чуть в мене не виходить. От, тепер що я візьму? Візьму я і тепер так присиплю і потім полью. Оце в мене так 4 колеса вкопано. І вже цибулькові всі відквітували. І аналогічно, ну от я побачимо, як воно розплететься, і хто, може, комусь ця ідея сподобається. Тому що, от, наприклад, в мене ці колеса вже декілька років, і ось воно відквітувало все, а потім стоїть пусто і негарно. Ось. І оце я собі таке придумала, щоб вставляти туди відрізок від бутилки 2-літрової, не садити туди цибулькове нічого, а потім якусь однорічну квітку, щоб теж було це гарно, тому що воно стоїть просто колеса. Ну, це доволі, я вам скажу, негарно. От. Тому це таке я собі придумала. Тому цю грядку мульчувати не буду, тому що так, я пролью. Аналогічно я посажу 3 грядки. В цю я хочу, тут ще високі нарциси, я посаджу, бо вона і не треба робити тінь, білу лобелію. А далі в дві, там уже опустились листя тюльпанів, я посаджу теж гвоздику аналогічним способом, але вже там, ну, великі листки, то там я нічого не буду. Тільки от посаджу саме тільки в оці обрізані бутлі. А навкруги нічого не буде. Я надіюсь, що воно розростеться і буде гарно. От. Може, і ця гвоздика прикриє ті квіти, але нічого, подивимося. Буде цікаво. Так, аналогічно так я пролью все. Аналогічно все посажу і тоді вже пролью.
Так, це я хочу вставити, показати, може комусь було незрозуміло. Ось колесо. Ось тут у мене тюльпани. Ось, бачите, всередині від бутилки. От. Там була земля, це я убрала її. Там була земля, бачите, волого. І от сюди я тепер буду всаджувати. Отак от. Так, ось так в мене вийшло перше. Дивіться, що далі я роблю, бо сонце саме пекло, <laughs> 12 годин. Що робити? Я беру ось, мало того, що ящик, тобто будуть продухи. Я ще ложу ось так зверху. Це пройшлась так і положила оці лотки. Я колись в них, колись я вам покажу метод, дещо сію в такі лотки. І приложу камінець якийсь, зараз пошукаю. Тут ось в мене лобелія. Ну тут, бачите, затуляють нарциси. Це я отак розтуляла, я зараз просто його так трошки пригну і воно його затулить. Тут ось хоч і листя є, але воно геть не затуляє зовсім. Ящик не хочеться ламати, я просто приложу отак ось тут. І остання ось в мене, мабуть, що прийдеться отак зробити. Листям нічого не буде. Ось така в мене є коробочка. І отак буде. Ось так. Отака посадка. А що робити? Тоді було холодно. Тепер треба спішити. Ось, так що отак буду далі продовжувати. Так, посадила я ще дзвоник махровий. Ось тут у мене свободне було місце, де я викопала тюльпани. От, буду зараз швидко проливати і накривати, бо сонце палить страшне діло. Ось в одному місці я не ділила кущики. І ось в другому місці посадила на одній тій же гряді. Це вони будуть 60-70 см. А голубі я посадила на цій гряді, тому що вони 80 см, трошки вищі, і тут в мене білий флокс. Тому ось буде білий флокс і голубий дзвоник. Так само тут білий флокс, голубий там дзвоник. Ось. Отак я висаджую свої, це вже багаторічники. Я не ділила. Ділити зараз їх просто лучше не трогати. Краще поділити, коли вони вже будуть, може, на слідуючий год, хай вони окрепнуть. Зараз я пролью і накрию від сонця.